Навчальний рік у Житомирській територіальній громаді завершується шостого червня. Випускники четвертих, дев'ятих і одинадцятих класів звільнені від Д П А та отримують атестати на підставі річного оцінювання. Але для вступу у вищі навчальні заклади випускники повинні пройти національне мультипредметне тестування Ен Ем Те. Реєстрація учасників є обов'язковою і почнеться вона в березні. Для цього потрібно завчасно підготувати відповідні документи, розповіли фахівці Департаменту освіти Житомира.
Перший документ – це паспортний документ у будь-якій формі. Другий документ – це довідка з місця навчання, яку випускникам нададуть в закладі освіти. І обов'язкова картка платника податків, яка потрібна для реєстрації. З чотирнадцятого березня відкриється спеціальний сервіс на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, де можна буде створити власний особистий кабінет вступника. Реєстрація триватиме з чотирнадцятого березня до одинадцятого квітня. Саме в цей період обов'язково, не зволікаючи, треба створити свій персональний кабінет, тому що незареєстрований учасник не зможе взяти участь у національному мультипредметному тесті. Ми розуміємо, що, що випускників, які будуть заповнювати, і хвилює питання, чи можна буде внести зміни. Можна буде внести зміни. Зміни можна внести до п'ятнадцятого квітня. Можна буде змінити предмет за вибором предмет тестування, і можна буде змінити місце проведення тестування.
Ен Ем Те в цьому році буде проходити за новою схемою і має свої особливості.
Схема три плюс один. Три обов'язкові предмети і один предмет за вибором. З обов'язкових предметів це українська мова, це історія України, це математика. І четвертий предмет обирає безпосередньо випускник. З яких предметів? Українська література, іноземна мова, одна з іноземних мов, англійська, німецька, французька, іспанська. Також предмети природничого циклу – біологія, хімія, фізика і географія. Безпосередньо тестування буде проходити в пунктах тестування, яких для наших випускників на території міста Житомира буде одинадцять закладів загальної середньої освіти. Ми можемо сказати, що точний час і місце проведення розголосу не будуть підлягати із безпекових розумінь. Але кожен учасник до восьмого травня отримає персональне запрошення, де буде вказано місце проведення, пункт проведення, час проведення.
Цього року також буде приділено більше уваги академічній доброчесності, повертаються металошукачі та відеоспостереження. Ще однією особливістю є те, що тестування буде проведено в два блоки.
Перший блок буде тривати з обов'язкових предметів української мови і Історії України, математики. А другий блок з предмету обов'язкового і предмету за вибором. Внутрі блоку кожен учень сам розподіляє свій час. шістдесят хвилин на один предмет і шістдесят хвилин на інший предмет, або за вибором учня можна комбінувати час на проведення тестування, на участь у тестуванні між цими блоками. Після двадцятихвилинної перерви буде друга частина, де буде знов один обов'язковий предмет і вже предмет за вибором. Між блоками міняти предмети і розподіляти час на свій розсуд не можна. Блоки тривають по шістдесят хвилин на кожен предмет. Тобто дві години перерва і ще дві години роботи.
Після завершення тестування учасник Ен Ем Те на екрані побачить кількість своїх балів.
Він зможе зайти в таблицю переведення і буде знати, скільки він отримав балі, балів від ста до двохсот балів. Зазначу для наших випускників, що в цьому році кількість балів мінімальних підвищена на десять відсотків з кожного предмету. Тобто не менше ста тридцяти балів дозволяють брати участь у конкурсі на бюджетні міста, місця. А з деяких спеціальностей, які правничі і медичні, ця сума буде становити більше ста п'ятдесяти балів.
Тестування триватиме з чотирнадцятого травня до дев'ятнадцятого червня, але випускники одинадцятих класів розпочнуть тестування після завершення навчального року, а доти участь в тестуванні будуть брати випускники минулих років.